Україна вимагає негайно повернути вивезених росіянами людей із Сумщини. Отож, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до російської омбудсменки Тетяни Москалькової з вимогою надати інформацію про місце перебування жителів села Грабовське Сумської області, яких загарбники примусово вивезли на територію Ерефії. За словами Лубінця, попередньо встановлено, що 18 грудня російські військові незаконно затримали в Грабовському близько півсотні цивільних, утримували їх без доступу до засобів зв'язку та належних умов, а 20 грудня примусово вивезли на територію Росії. Уповноважений Верховної Ради наголосив, такі дії є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права. Я невідкладно звернувся до уповноваженої з прав людини в Російській Федерації з вимогою надати інформацію про місце перебування незаконно депортованих громадян України, повідомити про умови їх утримання та першочергові потреби, а також вжити заходів для їх негайного повернення в Україну, зазначив Лубінець. Також він направив листа до Міжнародного комітету Червоного Хреста та закликав міжнародну спільноту дати належну правову оцінку діям Росії, використати всі наявні механізми впливу для припинення незаконних депортацій цивільного населення України. І звертаюся до наших громадян: залишатися в зоні бойових дій – це небезпечно. Евакуація – це шанс зберегти себе і своїх близьких, додав омбудсмен. Як повідомлялося раніше, унаслідок стрімкого наступу російських військ у Сумській області українські оборонці відійшли в кількох позиціях у районі Грабовського. Наразі тривають стабілізаційні дії та заходи з виявлення і знищення живої сили ворога. Власне, говоримо про цей відтинок нашої держави, про те, що там досі тривають бої. Українські оборонці докладають зусиль до вибиття окупантів на російську територію. Про це повідомляє, власне, угруповання Об'єднаних сил. І у сусідньому селищі Рясне росіяни наразі відсутні. Зі слів начальника управління комунікації угруповання Об'єднаних сил Трегубова, ситуація у Грабовському не виглядає як спроба створити локальний прорив, а радше як провокація для можливої політичної чи інформатика. І також є інформація про те, що через стрімкий наступ РФ і сил оборони вони відійшли з кількох позицій у районі Грабовського, там тривають бої. Про це також повідомляє начальник управління комунікацій Віктор Трегубов. Далі процитую, що він каже. 20 грудня 2025 року російські війська переважаючими силами перетнули державний кордон України поблизу населеного пункту Грабовське, розташованого на кордоні з Ерефією у Краснопільській селищній громаді Сумської області.
Внаслідок стрімкого наступу противника підрозділи Сил оборони України відійшли з кількох позицій у районі Грабовського. Зараз у селищі тривають бої. Попри окремі повідомлення в медіапросторі, в сусідньому селищі Рясне росіяни зараз відсутні, зазначив він. Також, до речі, і в Інституті вивчення війни відповіли, чи досягли росіяни успіху під час наступу на Сумщину. Говорять вони, власне, про атаки та важкі втрати. Міністерство оборони Росії та так звані воєнкори нещодавно заявили про нібито захоплення населених пунктів Високе та Грабовське на Сумщині. І в Інституті вивчення війни дали стосовно цього коментар. А саме, ІСВ не спостерігала повідомлень про активність на цій ділянці кордону з моменту боїв наприкінці літа 25-го року поблизу Демидівки Білгородської області. Це на північний захід від Високого. Пов'язаний з Кремлем російський воєнкор також додав, що масштаби поновлення російської активності в цьому районі досі незрозумілі. Зазначається, що 19 та 20 грудня російські війська атакували в Курській та Сумській областях, зокрема на північ від міста Суми, поблизу Андріївки, Кіндратівки та Варчиного, а також на південний схід від обласного центру поблизу Високого. Водночас росіяни стверджували, що українські війська контратакували поблизу Олексіївки. Російський воєнкор, пов'язаний із російським північним угрупуванням військ, також заявив про важкі втрати угрупування російських сил, що діють поблизу Безсалівки. Це сталося після того, як командир відправив їх зайняти вітрозахисну смугу, оскільки вважав, що вона вільна від українських військ. За словами воєнкора, російські війська в цьому районі не можуть своєчасно здійснювати евакуацію та не проводили ротації протягом місяців. І знову ж таки нагадую, що офіцер Головного управління комунікацій ЗСУ Дмитро Лиховій заявив, що внаслідок наступу росіян сили оборони відійшли з кількох позицій у районі Грабовського. Наразі там тривають стабілізаційні дії. Після того, як ворог захопив село, понад 50 цивільних громадян України примусово вивезли на територію Росії. За словами Лиховія, передусім йдеться про чоловіків і жінок старшого віку. Одній із них 89 років. Майже усі з них раніше відмовлялися евакуюватися вглиб території України. У ГУК наголосили, що правоохоронці вже розслідують примусову депортацію цивільних, а ЗСУ розцінюють це як порушення Женевської конвенції. Бачимо, що наразі складається ось така напружена ситуація, і будемо спостерігати за тим, як розгортатимуться події надалі. Власне, більш детальніше про ситуацію на фронті на окремих відтинках нашої держави розповів і наш постійний воєнний експерт Олег Жданов. Зокрема, про Куп'янський напрямок, Лиманський та Слов'янський пропоную далі уважно його заслухати.
Похоже на то, что да, Путин тоже же Лиман вот-вот он возьмет, а видите, а на Лиманском направлении линия фронта абсолютно не меняется. Наши войска остановили продвижение российских оккупантов и не допускают потерь позиций с нашей стороны. И опять же Лиманское направление отличается довольно хорошей устойчивостью, стойкостью нашей обороны. Поэтому здесь все без изменений, ну а Путин уже там вот-вот будет брать Лиман штурмом. Да? Тоже опять же сам поедет и будет идти во главе своих войск, как когда-то ходили полководцы во главе своего войска, выходя на генеральное сражение в той войне, которую они вели. Кстати, на Лиманском там вдоль всей линии фронта враг атакует. Это даже больше похоже, обычно, когда такой спад боевой активности, то это вот эти атаки, растянутые по всей линии фронта, от края до края оперативного направления, они больше похожи на поиск слабых мест в нашей обороне. Ну, еще раз повторюсь, Лиманское направление показывает довольно высокую стойкость нашей обороны. Славянское направление. Тут вопрос стоит намного хуже. Враг продолжает двигаться вглубь нашей обороны. И Дроновка, и в Сиверске. На двух участках российские оккупанты добились частичного успеха и продвинулись немного вперед. Там сейчас идет, ну, как бы немножко непонятка, потому что генеральный штаб через штаб бригады, одной из наших бригад утверждает, что Серебрянка и Дроновка не перешли под контроль российских оккупантов. Хотя команда Deep State на своей карте показывает, что да, перешли. И что самое, скажем так, для нас плохое, это то, что в Сиверске рашисты, судя по карте команды Deep State, рашисты сходу преодолели в нескольких местах речку Бахмутку. То, что мы надеялись, станет естественной преградой для остановки продвижения российских оккупационных войск. К сожалению, этого не случилось.